И у нас постоянная информация, и в информационной это мы все время показываем украинцев, которые не хотят воевать, и, так сказать, и все время общее это. Ну вот видите, они воевать не хотят. А при этом мы видим, воюют. И, видимо, мотивированно, и, видимо, умелые, и, видимо, как говорится, и воюют как надо. А зачем мы себя обманываем?
Прости. Но от меня хоть раз слышали?
Нет, я тебя не слышал.
Да, мне просто важно.
Ну, я и говорю, ну должна.
И мало того, все мои собеседники говорят, враг сильный, коварный. И люди есть, и оружие есть, и все им дают.
Конечно.
Не надо его недооценивать.
Абсолютно и хорошо организованный. Ну и чего говорить-то? Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть. И не надо все время говорить, что все у нас хорошо. Видимо, какая-то, возможно, часть компрадорской элиты в вооруженных силах. Потому что то, что произошло в Курске, может, а может, умысел на фоне тех реформ, которые министр обороны проводит в высших эшелонах власти Минобороны. Вообще расследовать надо с этой точки зрения. Ну, слушайте, сегодня уже такая ситуация, что надо говорить откровенно. Просто я считаю, что ситуация такова, когда уже не надо все время говорить, что все у нас хорошо. Нет, у нас многое чего нехорошо. Понимаете? И это не пораженчество, это не, так сказать, не паникерство. Это просто абсолютное понимание той цены, которую придется заплатить нам и нашей Родине. Понимаете? И я, кстати, напомню вам, что в 1942 году, в самые трагические дни Великой Отечественной войны, Сталин выступил с речью, в которой он прямо сказал, что мы практически проиграли. Вы вспомните слова, которые он тогда... И тогда поворот произошел.
Українські бійці знищили ще один міст у російському прикордонному регіоні. Про це принаймні повідомляють Z-пропагандисти. Зокрема, і російські так звані телеграм-канали, які переповідають місцеві новини. Про це також повідомляє командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. В неділю 18 серпня рашисти повідомляли, що у Курській області Сили оборони України пошкодили другий міст через річку Сейм. Стверджується, що на фото, поширене рашистами, міст у селі Звани. Через цей міст йшло постачання російським частинам на Курському напрямку, повідомляли рашистські телеграм-канали. І на фото, яке легко знайти в мережі, можна помітити велику дірку в мостовій конструкції, проте не зазначають, чи придатний міст для проїзду транспорту. Командувач повітряних сил Олещук підтвердив ураження та подякував та опублікував, перепрошую, відео бойової роботи українських бійців, а подякував, це я згадую, коли Микола Олещук в кожному звіті дякує підлеглим за успішну роботу, вочевидь, тут те ж саме.
Авіація повітряних сил точними ударами з повітря продовжує позбавляти ворога логістичних спроможностей, що суттєво впливає на хід бойових дій, йдеться у дописі командувача повітряних сил. І дійсно все так і є. Він також дякував льотчикам за професіоналізм і результат. За даними рашистів, у Глушківському районі залишився єдиний міст у селі Кариш. Таким чином, у російських військових, які могли лишитися у районі, майже не залишилось шляхів постачання, озброєння та провізії. Як то кажуть, а нам що нам від цього приємно. Не забуваємо донатити, жертвувати на підтримку Сил оборони України. Кожна гривня важлива і, власне, трошечки забігаючи наперед, в прямій мові Володимира Зеленського буде це, що наші партнери знову, як би це говорити дипломатичною мовою, не те, щоби зволікають, але принаймні неоперативно постачають озброєння навіть в межах узгоджених пакетів. Тож давайте оперативність показувати найперше ми, українці, переказуючи певну комфортну суму щодня, наприклад, на підтримку того чи іншого фонду, підрозділу, конкретно бійцеві, якого ви знаєте, і так далі. Це не складно, це не впливає на сімейний бюджет, але це впливає на обороноздатність країни. І це, як то кажуть, золота інвестиція. Точно так само, як золота інвестиція для Заходу зараз передавати якомога більше зброї, але вони чомусь хочуть іти важким шляхом. Ну, це ми вже бачимо, це вже доконаний факт фактично, і тут уже немає про що сперечатися, тож давайте ми допомагати силам оборони України, говоримо про це регулярно. Ну і що взагалом на Курщині відбувається, намагаються розібратися журналісти світових видань з посиланнями на відомі та невідомі та анонімні джерела в різноманітних місцях. Що пише The Economist? Збройні сили України продовжують наступ на Курщині. Президент Зеленський наполягає на взятті під контроль якомога більше населених пунктів. The Economist при цьому посилається на джерела в Генштабі Збройних сил України. Тезово про матеріал. Планується створення потужної буферної зони в Курській області. Наші оборонці підірвали 2 з 3 мостів через Сейм, ми про це щойно говорили. Обмінний фонд продовжує зростати, озвучуються цифри в 2,5 тисячі і більше руснявих полонених. Західні експерти прогнозують, що РФ піде в контрнаступ на своїй території не раніше жовтня. Російські ЗМІ критикують ВО губернатора Курщини Олексія Смірнова та федеральних чиновників, бо вони за 12 днів боїв не відвідали гарячі ділянки регіону. Дякуємо, це смішно. В мережі вірусяться відео, як кадирівці мародерять місцеві магазини, ви теж можете це знайти. Наразі наступ ЗСУ відкрито засудили лише дві країни – Сирія та Північна Корея. Як то кажуть, здогадаємось чому. Осінт-аналітики запевняють, що Україна втратила за час Курської операції 29 одиниць іноземної техніки, зокрема «Хаймерс» та танк «Челенджер 2». Тут фактично теж коментувати нічого не доводиться. Не може бути війни без втрат техніки. І коли західні партнери, можливо, щось там дорікають, що ми втрачаємо дороговартісну техніку, так вибачте, нас атакує значно більший терорист, терорист номер один у світі, в якого потужностей значно більше. І провести цю війну без втрат, коли партнери зволікають, неможливо фізично аж ніяк. Тому найважливіше, мені видається, та я думаю, видається і всім вам, Берегти життя особового складу і всіх дотичних. А техніка – це просто залізяча. До речі, залізяча, якого до стобіса на складах наших партнерів, але вони просто бояться його давати. Та це вже зовсім інша лірична історія. Ну і, власне, про Курщину, про фронт, звісно ж, в щоденних зведеннях часто говорить президент України Володимир Зеленський. У нинішньому вечірньому теж не оминув тему. Ну і, власне, знову ж таки звертався до наших партнерів з проханням бодай трохи пришвидшитися. А детальніше давайте слухати пряму мову президента України.
Торецьк та Покровськ. За одну цю добу вже десятки атак, але наші підрозділи, наші бригади роблять все для збереження позицій. Я дякую всім, хто це забезпечує. Є за сьогодні хороші, потрібні нам результати у знищенні російської техніки під Торецьком. І це все більш ніж захист для України. Це зараз основне завдання наших оборонних дій загалом – знищити якомога більше російського потенціалу, потенціалу війни і проводити максимум контрударної роботи. Зокрема, це і створення буферної зони на території агресора, наша операція в Курській області. Все, що завдає втрат російській армії, російській державі, їхній оборонці та їхній економіці. Все це допомагає нам не допускати розширення війни та наближати справедливе закінчення цієї агресії. Справедливий мир для України. І я вдячний кожному і кожній, хто б'ється заради нашої держави, хто допомагає обороні, хто працює заради України, заради того, щоб якнайшвидше ми досягли своїх завдань.